Це просто море, котре затопило всю ту частину, і ми маємо там українські великі туристичні лайнери і багато мігруючих китів, дельфінів, котрі почуваються там себе екологічно, котрим там добре, і всім людям, котрі подорожують по тій частині моря, всім, всім добре. То як палаючий Кремль, затоплений Кремль. Нам навіть надавали картини учні для аукціону благодійного, ще писали спеціально, але ще вони не в просушці, не готові. Картини саме для цього. Ну, у кожного своя ідея.
Ми намагаємося допомагати тим, хто у найгарячіших точках, і там аукціони дуже допомагають з такими творчими подарунками, тому що це дуже заохочує людей допомагати ще більше. То ми за рахунок творчості, за рахунок картин, за рахунок цих розмальованої атрибутики дуже багато зібрали коштів. Дуже багато теплих речей ми купили на ці кошти. Також ми на автівки збирали і теж на Херсон, мені здається, на пару автівок теж ми збирали за рахунок цих аукціонів.
Немножко пальчиком растираем пониже, ну, растираем.